Всім привіт та доброго здоров'я! Одразу зауважу, що сьогодні не корисна страва, такі собі картопляні хрустики на заміну чіпсам або картоплі фрі. Дуже захотілося онучці. Раз у місяць можна побалуватися. Перш за все чистимо та нарізаємо картоплю, заливаємо її водою та відварюємо близько 15 хвилин. Тепер гарно товчемо її до повної однорідності. Додаємо перець чорний мелений, сіль та будь-які приправи за вашим смаком. Крохмаль. Гарненько перемішуємо. Коли маса стала однорідною, додаємо 2 столові ложки рафінованої олії. Ще раз перемішуємо. Готово. Заповнюємо кондитерський мішечок. Зрізаємо кінчик і все. Тепер політ вашої фантазії. Можна робити просто палички, можна ось такі крученики, можна кільця, півкільця, все за вашим бажанням. Гарно нагріваємо достатню кількість олії на помірному вогні та обсмажуємо з обох сторін до золотистості. Вони дуже хрумкі і апетитні, особливо смакують з майонезом або кетчупом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Діліться своїми рецептами, буду дуже рада показати їх у відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна!